Друзі, привіт! Я Олександр Педан, і сьогодні в мене зйомки для YouTube каналу KRUPS про інноваційний продукт кавову машину KRUPS Intuition Preference Plus. Такого ви ще не бачили. Друзі, але тут така ситуація, зазвичай в нас спізнююсь я. Але сьогодні все навпаки, спізнюється вся команда. Зараз дізнаюся, де вони. Вони думають, що в мене тут кав'ярня. Але повірте, з новою кавовою машиною KRUPS Intuition Preference Plus проблем не буде взагалі. Ця машина не даремно називається «Інтуїція», адже вона дуже легка у використанні завдяки реально інтуїтивному легкому меню. Ну що, давайте розбиратися із замовленнями. Ну що, розпочинаємо з двох капучино. До речі, ця машина має дуже класний дисплей, е, наче в смартфоні. Е, це технологія, яка називається Smart Slide. Можна отак от скролити вправо-вліво, вгору, вниз. Ну, реально, як на смартфоні. Ну і, звісно, це все touchable. Так, де наш капучино? О, до речі, на цій кавовій машині можна готувати п'ятнадцять різних рецептів напоїв. Ось наше капучино. І одним дотиком можна зробити дві порції одночасно. Ну, ви бачили цю пінку? Ну, це ж капучино мрії. Далі ми готуємо еспресо макіято. Велику порцію. Почали. З переваг крупс: великий бак для води три літри, п'ять ступенів помелу, три рівня температури та три рівня міцності. А ще в комплекті йде ємність для молока. А металеві конічні жорна вироблені в Швейцарії. Ну а ви знаєте, що таке швейцарська якість? Еспресо макіято готовий. Тепер робимо flat white. Пам'ятаєте, що це? Це подвійна порція еспресо і молоко. До речі, я кавоман і обожнюю, коли смак кави розкритий повністю. В KRUPS Intuition Preference Plus це є завдяки трамбуванню силою в тридцять кілограмів. Ваш flat white готовий. Ця машинка дуже розумна. По-перше, індивідуальна система світлових індикаторів завжди вам покаже, коли треба долити в бак води або досипати кавові зерна. По-друге, автоматичне промивання та осушення після кожного напою. А ще й не треба розбирати та чистити всередині. Достатньо використати функцію автоматичного повного очищення за допомогою таблетки лише тричі на рік. Тут дуже просто чистити піддон для крапель та гущі та промивати молочний блок. А в нас на черзі американо.
Американо. А тепер приготуй ще собі. Ой, а ще тут є одна дуже класна функція. Можна зберегти два іменних профіля. За ним закріплений колір, як бачите, в мене блакитний, і можна зберегти до семи рецептів напоїв. Е, і кавомашина буде вже знати, якої міцності має бути напій і скільки там має бути води. Ну що, я вип'ю допіо. Фух. О, друзі, команда прийшла, мені час працювати. А вам бажаю гарного дня. З вами був Олександр на п'ятнадцять хвилин, бариста Педан. Смакуйте каву довершено в деталях. О, клас.